А що це у нас таке? А це велика коптильня з нержавіючої сталі від Family Laser розмірами п'ятсот двадцять на триста на триста двадцять, товщиною півтора міліметра. Коптильня – це проста та зручна у використанні конструкція, за допомогою якої ви можете готувати смачні та запашні копчені страви швидко та просто. Конструкція складається з камери коптильні, піддону для збору жиру, сіток для продуктів та гачків. Кришка має форму будиночка, завдяки цьому конденсат стікає з боків, а не капає на продукти, а також окремо можна докупити термометр. А тепер як я перший раз коптив курячі крильця. Розпалив багаття в мангалі, насипав щепи на дно коптильні та накрив піддоном. Поставив одну сітку, а за нею іншу з самими крильцями. Оскільки я боявся щось зробити не так, то вирішив приготувати всього кілограм попередньо замаринованих крилець. Накриваю кришкою та ставлю на вогонь. Заливаю воду у гідрозатвор та чекаю, коли піде дим з димоходу. Коли пішов дим, ставлю таймер на сорок хвилин та тримаю температуру приблизно дев'яносто градусів. Час промайнув швидко та маємо ось такі гарненькі та смачні крильця. Ну а кому цікаво, посилання на такий товар залишу в описі до відео.